Мобілізований солдат ЗСУ задумав навести ракети по власній бригаді, заробити багато грошей та втекти після цього у Росію. Найбільш цинічним є те, що чоловік навіть вирішив вступити до лав армії окупантів, аби потім воювати проти тих, з ким пліч-опліч мав боронити свою країну. Те, що він замислив втілити у життя, дійсно дивує, адже людина зрадила і побратимів, і Україну лише задля зрадницьких заробітків. Тож про подробиці цього інциденту далі буду вам розповідати. Вітання, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку і коментар, а я буду розпочинати. СБУ затримала в Харкові зрадника, який наводив російські ракети на свою бригаду ЗСУ та готувався втекти до РФ. Ним виявився нещодавно мобілізований 45-річний мешканець міста, якого дистанційно завербувала воєнна розвідка Російської Федерації. За вказівкою окупантів фігурант мав скоригувати повітряний удар по одному із підрозділів своєї бригади ЗСУ. В обмін на це російська спецслужба обіцяла евакуювати агента до країни-агресора, де він планував вступити до ворожого війська і воювати проти України. Для наведення вогню фігурант позначив потрібні локації на Google-карті та відправив відповідний скріншот своєму російському куратору. Також агент провів дорозвідку поблизу бойових позицій української ППО, яку рашисти сподівалися обійти під час ракетної атаки. За інструкцією воєнної розвідки РФ перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту. Утім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, і як тільки задокументували злочинні дії агента, то затримали його на етапі підготовки до евакуації в Росію. Окрім того, у ході спецоперації СБУ провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ, що повністю зірвало плани агресора. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку із російською спецслужбою. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім того, раніше Служба безпеки України затримала агента ФСБ у бойовому підрозділі Сил оборони на Харківщині. Як повідомляє СБУ, зрадником виявився 26-річний мобілізований українець, якого так само завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. За даними слідства, чоловік погодився на співпрацю з ворогом через великі борги, пов'язані з азартними іграми. Він передавав ФСБ дані про позиції свого підрозділу в районі Великого Бурлука, куди рашисти спрямували авіабомби і артилерію. Після коригування атак агент заздалегідь залишив зону обстрілу під вигаданими приводами. Він додатково збирав інформацію про розташування інших підрозділів Сил оборони. Отримані відомості мали допомогти агресору підготувати прориви лінії фронту, зазначили в СБУ. Зрадника затримали на гарячому під час фіксації координат українських військових поблизу передової. У нього вилучили смартфон із доказами співпраці з ворогом. Служба безпеки також встановила особу його куратора. Це Супруненко Олексій Леонідович, уродженець Севастополя, співробітник ФСБ, який раніше працював у правоохоронних органах України і зрадив присязі після окупації Криму. Затриманому обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
Так само Служба безпеки України викрила агента ФСБ у Нацгвардії, який передавав окупантам інформацію про одне зі стратегічних оборонних відомств у Дніпропетровській області. Ним виявився мобілізований військовослужбовець із Запорізької бригади. За даними слідства, підозрюваний передавав ворогу інформацію про одне зі стратегічних оборонних підприємств на Дніпровщині, що виробляє вибухові матеріали та боєприпаси різних типів. Окрім того, він надсилав окупантам дані про військову частину Нацгвардії, яка відповідає за охорону цього об'єкта. Агент володіє відповідною інформацією, оскільки до мобілізації особисто працював на цьому підприємстві, йдеться в повідомленні. Зазначається, що фігурант сам вийшов на російські спецслужби та запропонував надати конфіденційну інформацію за гроші. Йому загрожує довічний термін ув'язнення з конфіскацією майна. Останнім часом агенти ФСБ, як ми бачимо, також і запроваджують нову підступну тактику. Видають себе за працівників СБУ і так вербують українців. Найсвіжіший приклад – замах на командира Вовків да Вінчі. Тоді представниця ФСБ, вдаючи співробітницю Служби безпеки, наказала ліквідувати українського військового. Служба безпеки України запобігла замовному вбивству командира 108-го окремого батальйону ЗСУ «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Для реалізації плану ФСБ завербувала жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на українську спецслужбу. За даними слідства, спецпредставниця ФСБ видала себе за співробітника Служби безпеки. Він переконав учасника АТО із Кам'янського, що за дорученням правоохоронців має знешкодити коригувальника, котрий працює на РФ, а не українського військового командира. Чоловіку в одній із соцмереж зателефонувала представниця російської спецслужби, яка видала себе за співробітницю Служби безпеки України. І в процесі розмови вона повідомила, що інтернет-магазин, де фігурант раніше замовляв медичні препарати, нібито фінансує війська РФ. Цю вигадану інформацію вона використала для звинувачення українця у держзраді та повідомила про нібито відкриту проти нього кримінальну справу. Йдеться в повідомленні. Росіяни надіслали чоловіку підроблену повістку про виклик на допит до СБУ. Після цього йому запропонували начебто співпрацю зі Службою безпеки в обмін на закриття кримінальної справи. Для цього фігуранту надіслали анкету про прийом до СБУ і дали вказівку прибути до Києва. Після прибуття до Києва завербованому поставили запитання орендувати квартиру в житловому комплексі, де за версією ФСБ проживав український військовий командир, якого планували ліквідувати і почати стеження за автомобілем Сергієм Філімонова. При цьому співробітник ФСБ представив українського військового як зрадника, що нібито наводить удари по Києву. Після одного із масованих ракетних ударів по столиці куратор переконував фігуранта, що відповідальність за це несе об'єкт, за яким він стежить, кажуть правоохоронці. Згодом куратор передав українцю координати схрону на околиці Києва, де було заховано автомат, та отримав вказівку ліквідувати українського воїна. Оперативники СБУ затримали завербованого, коли він виходив на вулицю зі спорядженою зброєю. Під час обшуку у нього вилучено мобільний телефон, з якого фігурант листувався із російським куратором. Також днями контррозвідка СБУ затримала агентурну російську ГРУ, яка готувала прорив ворожих диверсантів в напрямку Сум. Колишня медсестра встановила на велосипед міні-камеру та фіксувала позицію українських військових. За матеріалами справи поплічницею ворога виявилася колишня медсестра із Сумської області, яку ворог завербував через телеграм-канали. Головним завданням агентки була розвідка прикордонних районів області, а саме встановлення координат, де розташовані блокпости та опорні пункти Сил оборони України.
За даними слідства, окупанти мали використати отриману інформацію, щоб виявити слабкі місця та сліпі зони української оборони, проникнути в тил і закріпитися до підходу основних сил. Агентка здійснювала розвідку, катаючись велосипедом із прихованою мінікамерою. Вона фіксувала військові об'єкти, а зібрані відео і фотоматеріали із мітками на карті надсилала своєму куратору через месенджер. СБУ заздалегідь вийшла на слід зрадниці, задокументувала всі етапи її співпраці з окупантами та вжила заходів для захисту українських позицій. Затримання відбулося під час зйомки прикордонного мосту, який, ймовірно, мав стати маршрутом для диверсійно-розвідувальних груп РФ. Жінці оголошено підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Частина 2 стаття 111 Кримінального кодексу України. Вона перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Допомагайте лише українському війську. Співпрацюйте лише з українським військом. Я з вами не прощаюсь, зустрінемось в наступних випусках.